На огляді підсвітка з артикулом дванадцять дев'ятсот тринадцять. Виробник заявляє, що вона підходить на сорокову діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї п'ятсот міліметрів. На планочці п'ятдесят шість діодів, напруга одного три вольти. Розмір світлодіоду шість і п'ять на два міліметри. Маркування детальніше читайте в описі. Планочка має чотири канали, напруга кожного тридцять вісім вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.